Південно-Східна Азія-неймовірно гарний тропічний регіон, наповнений дивовижною біорізноманітністю. Якщо ви шукаєте, щоб привнести аромат, колір і життя у свій дім або сад, зверніть увагу на сорти Hoya, які походять саме з азійських стежок. Хоча хойї можуть бути не такими популярними, як сорти філодендронів чи багато видів плющів, їхня популярність стрімко зросла за останні кілька років. Незважаючи на ті, що вони є рідними для таких вологих кліматів, деякі з цих рослин найкраще підходять для прохолодних температур. Коли ви розміщуєте хою у своєму домі, ви отримуєте можливість насолоджуватися її привабливим ароматом і чудовим листям, яке часто має глибокий зелений колір. Багато з цих рослин також мають характерні квіткові суцвіття, тому відтінок кольору може оживити ваш сад чи дім. Хоч існує понад двісті видів цих рослин, ми розглядаємо п'ятдесят один, яка може стати чудовим доповненням до вашого саду. Hoya affinis. Наукова назва – Hoya affinis. Ці рослини, родом з Соломонових островів, мають сильний аромат, пухнасте листя та червоні квіти. Ви також можете почути назву «червоний восковий рослина» через її вражаючі червоні квіти. Ідеальний діапазон температур від шістдесяти п'яти до вісімдесяти градусів за Фаренгейтом з фільтрованим прямим сонячним світлом. Обов'язково забезпечте регулярний полив, але будьте обережні, оскільки надмірний полив – це розширена помилка, яка може знищити рослину. Розмістіть її у вологому та добре дренованому ґрунті. Якщо ви хочете мати їх у своєму саду, найкраще підійти зона морозостійкості ю ес ді десять. Hoya albiflora. Наукова назва – Hoya albiflora. Hoya albiflora це ліана, яка може досягати восьми футів у висоту. Ця хоя швидко росте, виробляючи великі білі квіти. Рослина походить з Південно-Східної Азії та потребує повного сонця або часткової тіні. Тримайте температуру вище п'ятдесяти семи градусів за Фаренгейтом і підгодовуйте її під годину сезону росту добривом. Правильне удобрення сприяє більшій кількості плоских зіркоподібних квітів, які додають чудовий відтінок вашому простору на відкритому повітрі. Hoya archboldiana. Наукова назва – Hoya archboldiana. Ця індонезійська рослина має товсте, міцне листя з гострими краями, а квіти – рожеві з фіолетовим центром. Вона отримала свою назву на честь відомого дослідника та авіатора Річарда Арчболда. Розмістіть ці рослини в місцях з гарним сонячним світлом і високою вологістю. Тримайте її в щільному горщику з хорошою дренажною системою і обов'язково забезпечуйте регулярний полив під час періоду росту.
Восени та стягування ця рослина дуже легка у догляді, оскільки вам потрібно поливати її лише раз на два тижні. Ідеальна температура від шістдесяти до дев'яноста п'яти градусів за Фаренгейтом. Hoya australis – блакитна хоя. Наукова назва – Hoya australis. Як випливає з назви, ця рослина походить з Австралії. Вона набула популярності завдяки своїм ароматним білим квітам. Вона має вертикальний характер росту, осколки є ліаною, і найкраще знайти для неї простору, осколки вона може досягати тридцяти двох футів у довжину. Метелики також люблять ці рослини так само, як і люди, тому ви можете побачити деяких дивовижних метеликів у своєму саду з Hoya australis. Слідкуйте за жахливими білими квітами, які ростуть у кластерах у будь-яку пору року. Незважаючи на ті, що ці рослини можуть досягати вражаючих висот, ви можете тримати їх усередині, якщо не переливаєте або не перегодовуєте їх. Хоя бела. Наукова назва – Hoya lanceolata bella. Якщо ви ще вчитеся керувати своїм зеленим пальцем, Хоя белла може вам підійти. Ця рослина походить з м'яких і, на диво, добре зростання в прохолодних температурах. Це повільно росла і невибаглива рослина. Просто переконайтеся, що ви ніколи не даєте її ґрунту висихати і забезпечуєте її тінь. Ніколи не розміщуйте цю рослину під прямим сонячним світлом. Ця рослина є підвидом Hoya lanceolata, і вона зростання на поверхні іншої рослини. У природному середовищі ви побачите, як смороду ростуть на деревах у природі. Щоб тримати їх вдома, ви можете використовувати просту внутрішню ґрунтову суміш і загальне добриво для підгодівлі цієї рослини. Хоя библабая. Наукова назва – Хоя библабая. Ця рослина популярна, але важка у вирощуванні. Вона є рідною для Філіппін і є вічнозеленою квітучою рослиною. Тральні пагони цієї рослини можуть досягати довжини до двох футів. Листя библабая має характерний світло-зелений колір і овальну форму, а листя також гладке з шкірястою текстурою. До двадцяти п'яти темно-червоних квітів розквітають у компактному кластері. Як і інші квіти хої, вони мають зіркоподібну форму разом із привабливим запахом меду. Ви можете спостерігати та нюхати ці квіти протягом усього року. Ці рослини люблять яскраве, непряме світло та діапазон температур від шістдесяти до вісімдесяти шести градусів за Фаренгейтом. Вирощуйте їх на відкритому повітрі в зонах морозостійкості ю ес ді ей вісім одинадцять.
Переконайтеся, що ви даєте ґрунту висихати перед поливом і тримаєте рослину при вологості шістдесят відсотків. Хоя бікалкарата – капська жимолость. Наукова назва – Хоя бікалкарата. Ця рослина походить з околиць мису Доброї Надії у Південній Африці зіниці і капська у назві. Трубчасті квіти цієї рослини дійсно виділяються завдяки своєму інтенсивному помаранчевому кольору, приваблюючи колібрі. На щастя, ці рослини не вимагають багато догляду. Ця вічнозелена квітуча рослина віддає перевагу повному сонцю, але часткова тінь також приємна. Вона добре росте в зонах морозостійкості ю ес ді дев'ять одинадцять. Ви можете вирощувати її як кущ або ліану, і для росту рослини підходять як лужні, так і кислі ґрунти. Добриво не є обов'язковим, тому використовуйте його в помірних кількостях. Хоя батанеї. Наукова назва – Хоя батанеї. Хоя батанеї – це ще одна епітна рослина, рідна для Філіппін, з листям, яке привертає увагу. Її листя виділяється завдяки пухнастій текстурі та фіолетово-червоному кольору на краях. Для найкращого демонстрації лозистого листя розмістіть їх у підвісному кішику. Листя може виростати до шість цілих п'ять десятих футів у приміщенні і добре зростанні при високій вологості. Після закінчення сезону росту ви можете підгодовувати її щомісяця. Переконайтеся, що ви дозволяєте ґрунту висихати перед наступним поливом. Хоя каноса кемпекте – рослина індійський мотузок. Наукова назва – Хоя каноса кемпекте. Довгі пагони цієї рослини отримали назву рослини індійський мотузок. Найкращий спосіб демонструвати ці довгі рослини у підвісних горщиках. Якщо ви доглядатимете за цими рослинами, ви зможете демонструвати їх десятиріччями. Просто забезпечте їм хорошу вологість і яскраве світло, і все буде добре. Ви винні тримати їх у невеликому горщику, оскільки коріння має бути щільно упаковане. Висока вологість і температура від шістдесяти до сімдесяти градусів за Фаренгейтом є ідеальними для цих рослин. Зберігайте регулярний полив для фази росту та добриво для весни та літа. Хоя каноса – воскова хоя. Наукова назва – Хоя каноса. Ця дуже швидко росла ліана виробляє білі квіти у кластерах. Вона схожа на Хою Острелис, за винятком її лаку, який є жовтим замість синього. Знову ж таки, Хоя каноса легко вирощувати, і вона ідеально підходить для початківців. Хоя каноса віддає перевагу яскравому, непрямому сонячному світлу та помірним температурам, близько сімдесят п'ять градусів за Фаренгейтом.
Тримайте ґрунт легким і повітряним, і поливайте його менше, переконавшись, що він не висить між поливами. Ця рослина також любить вологість, тому спробуйте оприскувати листя або розмістити рослину на вологих камінцях, наведіть, якщо ви не поливаєте її. Хоя кеудая. Наукова назва – Хоя кеудая. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Томас Хоя відкрив цей вид, який походить з Сінгапуру та Таїланд. Листя має воскоподібну текстуру, і вона росте як лозиста рослина. Ідеальні умови для росту включають яскраве сонячне світло, добре дренований ґрунт і температуру не нижче шістдесяти градусів. Власники будинків зможуть насолоджуватися природною здатністю цих рослин освіжити повітря завдяки їхнім солодким пахнучим квітам. Ця рослина любить вологість і використовує інші рослини для росту та розширення. Розмістіть цю рослину у підвісному кішику, щоб підготуватися до її довгих пагонів. Хоя синамомифолея. Наукова назва – Хоя синамомифолея. Коли у вас є Хоя синамомифолея, тримайте її у теплому середовищі з непрямим світлом. Найкращі умови включають вологість шістдесят відсотків і температуру від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом. Ці рослини виробляють яскраво-зелені та бордові квіти, які розквітають до кінця весни у формі зірки. Крім того, вражаюче листя може виростати до п'яти цілих шести десятих дюймів у довжину та дві цілих чотири десяті дюйми у ширину. Для найкращих результатів подгодовуйте рослини щомісяця навесні та влітку. Перевіряйте верхні чотири дюйми ґрунту на сухість перед поливом. Ви можете замочити ґрунт після того, як він висихає, якщо горщик має хороший дренаж. Хоя компакте, варая гая. Наукова назва – H.